Мої брати і сестри, ми на школі Богопізнання в розділі глибокого роздуму над Божим Словом. І зараз ми прочитаємо короткий фрагмент шостої глави Євангелія Івана про те, як Ісус йшов на воді, і спробуємо вникнути в те, що хоче сказати особисто нам Господь через це. шістнадцятий вірш. А як настав вечір, то зійшли його учні над море, і, ввійшовши до човна, на другий бік моря вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус до них ще не приходив. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Як вони ж пропливли стадії із двадцять п'ять або з тридцять, то Ісуса побачили, що йде Він по морю і до човна зближається, і їх страх обгорнув. Він же каже до них: це я, не лякайтесь. І хотіли вони взяти до човна його, та човен зараз пристав до землі, до якої пливли. шістнадцятий вірш говорить, як вечір настав оцього дня, який був перед тим, то зійшли його учні над море. І що ж це був за вечір, якого дня? Це був саме той вечір, коли Ісус нагодував п'ять тисяч людей. Ми знаємо, як закінчується ця історія. Вона закінчується тим, що люди мали намір прийти та забрати його, щоб настановити його царем. Але він знову на гору сам один пішов. І буквально це було причина, чому учні його окремо відпливали човном, а Ісуса з ними не було. Це буквально такий натяк на те, що Ісусові довелося досить сильно ховатися, обгорнутися, напевно, якимось покривалом, щоб втікти навіть від учнів подалі, щоб від людей відійшов оцей спонтанний намір займатися такою земною тілесною справою, як вибирати собі земного царя. Якби наш Ісус став тоді ізраїльським царем, Він би перестав бути царем Вселеної, царем наших душ, царем всіх людей, які довіряються йому по всі часи. Отже, в якійсь мірі люди, які хотіли його возвеличити, вони насправді його хотіли надзвичайно умалити. І свого роду це була така схожа спокуса сатани над Ісусом в пустелі, коли він йому пропонував возвеличитись, зіскочивши з наріжника храму. Але Ісус цього тоді не дозволив собі, бо побачив в цьому спокусу самовозвеличення і цього разу так само. Тому Він сказав учням відпливати самим, щоб розійшовся цей натовп і цей дух разом з ними такого релігійного свавільства.
І в кінці Ісус знав, як Він наздожене своїх учнів. Напевно, це був для них виклик, тому що обійти це озеро по берегу потрібно було добрих два дні, але вони вже його послухались і відплили. Зійшли його учні над море, і, війшовши до човна на другий бік моря, вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус ще до них не приходив. Отже, було темно і хвилювалось море, бо від великого вітру, що віяв, хвилювалось море. І як же ж вони пропливли стадії із двадцять п'ять або з тридцять, то Ісуса побачили. Друзі мої, деякі богослови, я цього не виясняв, не вимірював, говорили, що море Генесарецьке, воно насправді було більше, ніж двадцять п'ять і тридцять стадій. І в цьому є суть певного чуда, що вони припливли всього лиш двадцять п'ять чи тридцять. І, як написано далі, тут же ж приплили до свого берега. В цьому було, як кажуть ці богослови, хто вимірював ці я, якби, відстані, було певне чудо Господнього переміщення для їхніх, для своїх апостолів. Або якщо би навіть це так і не було, то це було друге чудо, чудо унікальної вчасності Господа Ісуса. Як вони ж пропливли стадії двадцять п'ять або тридцять, то Ісуса побачили, що йде Він по морю. Давайте ми собі уявимо цю картину Ісуса, який йде по морю. Там була ще друга історія про те, коли Петро сам хотів піти по морі, і він топився і просив Ісуса, щоб його спасти. І, можливо, це була зовсім друга історія. А оця була сама перша історія, яка закінчилась тільки тим, що вони перелякалися, Ісус їх заспокоював, і їхній човен відразу ж пристав до берега. Ісуса побачили вони, що йде по морю. З одного боку, ми можемо побачити в Ісусі Сина Божого, який підкоряє собі оцю водяну стихію. А з другого боку Сина Людського, який має також віру в свого Отця, і він має мету свого призначення – перейти на другий берег, опинитись на другому березі моря, щоб, напевно, продовжувати свою місію. Але в нього є перешкода – це море. Але через віру і довір'я до Бога, через голос Святого Духа Ісус пішов по воді, як по твердій основі. Одне і друге є цінним, захоплюючим. Давайте спочатку поглянемо на Ісуса як Сина Божого, який іде по морю. Що це означає?
Це означає, що Бог в особі також Сина Свого сотворив всі стихії земні, і вони йому всі підкоряються. Якщо людина, вона попадає в це співвідношення земних законів, і вони можуть її як нагородити подорожю по морю, так і убити, коли людина втопиться в цій стихії, то для Бога і для Ісуса ці стихії аж ніяким чином не загроза. Наш Господь вище всяких стихій, наш Бог вище всяких загроз. Вони всі під Ним і вони всі коряться Йому. Отже, бачимо, що, зв'язавши нашу долю з Ісусом, ми прив'язали одночасно свою історію до історії багатьох-багатьох чудес. То так, як являється нам Ісус, так, як Він торкає нас в нашому житті, це завжди буде історія різноманітних пригод. Не знаю, чи трапиться нам будь-коли щось самим таке побачити, ідучи Ісуса по воді, чи самим піти по воді. Але однозначно цю історію ми можемо примінити в своє життя в багатьох інших видах і формах. Є стихії розчарувань, стихії, не знаю, неудач. Є, наприклад, світ бізнесу, скажімо так, праці нашої. Він так, як море, може дати нам можливості, може дати нам рибу, подорож. А деколи оце море бізнесу і праці, воно хвилюється від якогось вітру перемін і може ввернути нас в банкрутство або в якусь невдачу. Ми можемо посеред цього моря хвилюючого, темряви волати до Господа. І Він прийде до нас, Ісус, по хвилях, зверху того, що нам загрожує. Він володіє цим всім. Наш Господь є Господом не тільки над нашим серцем, але й Господом над всіма стихіями нашого життя. Існує так само стихії взаємостосунків між людьми. Це стихії, які також з одного боку призначені дати нам радість, але раптом подує вітер диявольських і буря, темрява різноманітних непорозумінь. Але ця історія вчить нас про те, що в нашому Ісусі ми можемо знайти також підкорю, Його як підкорювача оцих стихій, стихій непорозумінь і неудач. Ми молимося Йому, ми питаємося в Нього, ми запрошуємо Його в наше життя. І ми побачимо, що Він йде назустріч до нас над цими стихіями. Наш Господь, Він ніколи не бореться зі стихіями, Він йде зверху по них. І коли навіть ми бачимо Його, який йде по цій стихії зверху, це вже додає нам сил. Звичайно, в другій історії, коли Ісус каже до апостола Петра: «Хочу, щоб ти пішов по воді», і він пішов.
То це велике досягнення в Христі Ісусі бути як Він. Але навіть якщо нам не вдається до кінця опанувати чудесну стихію, як Він це робив, а всього лиш бачити, як Ісус, якому ми служимо, якого ми любимо, який любить нас, всього лиш бачити такого Ісуса, який йде понад водою, в нашому серці вже приходить спокій. Він наш Господь, Він той, хто опікується нами, і йому коряться всі стихії на цій землі, в небі і навіть під земелі. Тому це славна, безподобна картина бачити свого Спасителя, який понад всіма нещастями, понад всіма негодами. Ісуса вони побачили, що йде Він по морю, і до човна зближається, і їх обгорнув страх. Ще раз ми бачимо цей момент, коли апостоли, вони ще не встигли, їм не встигло помінятись до кінця їхнє мислення, їхній, їхній розум. Вони ще доволі природні, матеріалістичні, фізичні, такі логічні. Але Ісус, Він є той, хто впливає на них і постійно міняє їхній розум, показує, що там, де колись було щось природнє і треба погибати, погибати не треба, бо Він може надприродно вирішити будь-яку справу. Але їх, як і нас, деколи обгортає страх. Друзі мої, але все одно, навіть якщо ми, як віруючі люди, маємо страх в якійсь сфері життя, трошки побоїмось, а потім почуємо його заспокійливий голос. І ввійдемо в наше чудо, війдемо в стан сильного шалому, внутрішньої гармонії. Якщо Ісус йде по воді, Він нас не залишить такими розбитими, утопленими в цій самій стихії. Тому страх в житті учнів в якійсь мірі він, ну, має мати трошки своє місце до певної міри. Але після цього починається завжди якась чудесна історія. Вони Ісуса побачили, що йде Він по морю, і страх їх обгорнув. Можливо, це був страх просто, ну, неприродньо розумом побачити таку картину, і вони не впізнали в Ісусі Ісуса, а просто подумали, може, це якийсь дух. Або навпаки, їх міг обгорнути страх просто величезного благоговіння. Як це? Що це за людина? Це ж от Ісус недавно, який їв, який з ними так природньо говорив, і Він йде по морю, як по полю. І час від часу ми також будемо таким чистим святим страхом, можливо, боятись нашого Господа. З одного боку, Він такий доступний, такий простий, але з другого боку, час від часу Він буде відкриватись нам як господар стихій, як великий володар величезних драм життєвих, які він опановує. У двадцятому вірші він каже до них: це я, не лякайтесь. Це я, не лякайтесь.
Видно, що вони заспокоїлись і хотіли попіклуватися своїм учителем, і запросили його в свій човен. Але двадцять перший вірш каже, і хотіли вони взяти до човня його, але човен зараз пристав до землі, до якої вони пливли. Друзі мої, це ще раз вказує на те, що Ісус, як Господь нашого життя, ніколи не приходить до нас ні заскоро, ні запізно. Якраз в нього запланована точка зустрічі з нами. Який зміст було приходити до них швидше, якщо потрібно було далі плисти разом з ними. Або, наприклад, запізнитися в той час, коли вони на березі не знають, що робити далі. Все відбувається точно і вчасно. Такий наш Господь. Духом Святим Ісус знав, коли йому вирушати. Він виміряв все, і їхню швидкість плавання, і свою швидкість ходьби по воді, опір вітру і все таке. І Він приходить вчасно до цього берега. І Він продовжує свою місію, а учні продовжують міняти своє мислення і своє серце. Як же ж насправді можна вирішувати справу? В даному випадку я думаю собі, що це ходження Ісуса по воді мало в першу чергу не демонстративний характер, а мало в першу чергу практичний характер. Так склалися обставини, що по-іншому він не міг. Бо якби люди побачили, що він сів човен, то всі би, напевно, туди само за ним поплили. А так люди думали, що він залишився на тому березі, і день-другий вони б його там шукали. З цією непотрібною думкою робити його царем. Ісус ось так утік від них. І я думаю собі, якби Ісуса розрізняла чи затримувала пропасть, урвище, він би пройшов по повітрю. Такий наш Господь, володар всіх стихій нашого життя. І нам досить бачити Його таким, який володарює на всі, над всім, що гортає наше життя і, можливо, лякає, і нам стане легше. Будьте благословені, друзі, де би ви не плили, де би ви не летіли, де би ви не мандрували, Він завжди разом з вами. І Він ніколи не приходить запізно, і Він ніколи не приходить передчасно. Він завжди приходить вчасно в нашому житті. Будьте благословені.